на жаль, я маю тут промову, а не ремарки. Але я постараюся говорити коротше. Дорогий посол, дорогі президенти, учасники обговорення, пані та панове, я прибув сюди сьогодні з яскравими спогадами про минулорічну цю конференцію. Це було якраз перед тим, як Україна заплатила страшну ціну життів, які були втрачені на майдані, щоб стати демократичною європейською державою. І Я тут сьогодні в Мюнхені надзвичайно гордий за мою країну. 50 разів ці проведення цієї конференції підтвердили наше зобов'язання про глобальну безпеку. І я дуже гордий тим, що Україна довела що ми боремося за демократичні цінності, що ми віримо у міжнародне право. що територіальні проблеми, агресія. Ми вірили, належать до минулого, що найменше на нашому континенті, але наразі ці сподівання були розбиті Таким конфліктом, якого не було роками і декадами, якщо не століттями. сьогодні наші стратегічні партнери. Колишні стратегічні партнери ведуть війну проти суверенних держав і роки пропаганди були зараз. Ведуться проти колись дружніх націй зараз ми зазнаємо зазнаємо впливу російських танків і російських російської зброї. Скільки ще доказів нам потрібно для того, щоб визнати очевидний факт, що закордонні найманці російські зброї, танки та війська знаходяться на нашій території. Я взяв з собою паспорти та військові посвідчення російських солдат, російських офіцерів, які приїхали до нас, і і це найкращий доказ агресії та присутності російських військових. Вони, ми робимо багато конференцій. ми хочемо продемонструвати всьому світу російських солдат та офіцерів, які як вони кажуть, загубилися за багато кілометрів від. Від, uh, бордонів, з, зі зброєю та танками, які вбивають наших співвітчизників. Десятки, сотні, тисячі, які це вже продовжується понад вісім місяців. Це стало uh, трагедією для моєї нації. Рівень uh, смертей. Українських 32. солдат, які захищають Україну від агресії, Файтазен тисячі 5600 понад п'ять людей було вбито, кількість жертв через серед мирного населення зростає і навіть сьогодні в Дебальцево. Коли вчора ми запропонували перемир'я для гуманітарного коридору, щоб вивести мирне населення з Дебальцево. Вони погодились. Ми Привели 10 а автобусів з Слав'янську і з Донецьку. Всі ці автобуси були повні мирним населенням, які хотіли поїхати в Харків. А це бери гуд демонстрійшн. А з Донецьку був е, наполовину повний один автобус люди е, підтримують або незалежну суверенну Україну, або російський світ. Сотні і тисячі мирного населення стали жертвами терористів фінансованих тренованих і озброєних Росією. 298 невинних жертв в літаку який був збитий тренованих тренованими і озброєними росією терористами Я, які включали в себе жертв, які включали в себе е, жертв з усіх націй це дуже гарна демонстрація того що терористи е, Тримають в небезпеці не тільки Україну або наш континент. Це проблема всього світу. 16 невинних мирних громадян вбитих у Волновасі і 8 вбитих у Донецьку. 31, 31 мирна особа обстріли у Маріуполі. понад сотня поранених за один єдиний момент, і це та ціна, яку Україна платить за цінності freedom, за свободу за європейський вектор розвитку. Діти Дебальцева ніколи не позбудуться пам'яті спогадів про те, як вони провели ніч, ховаючись від вибухів. Мільйон переселенців, мільйон побігли від жахів війни, мільйон на свободну частину України і тільки 70 тисяч до Росії дуже легко порівняти. Я б хотів подякувати нашим міжнародним партнерам і всім вам за вашу гуманітарну підтримку цих людей, яким довелося почати життя з нуля. Надія Савченко, пілот е українських е повітряних сил, капітан моєї армії, е провела 237 днів у російській в'язниці, де вона просто була забрана з моєї території, просто за той факт, за то, що вона захищала свою країну як офіцер моїх військ. Півті сьогодні це 57-й день її голодовки. проти її незаконного викрадення та ув'язнення і це дуже гарно нагадує про радянську репресивну машину, яка зараз працює проти української офіцерки. І це вона не єдина українка, яку були, яку викрали, і е, за те, що вона захищала країну е, свою країну ми е, 10% з наших з 20 втрачених наших нашого майна розбиті через scale, атаки терористів один з найбільших ядерних imagine, АЕС в україні в європі енергодар була лише в 20 кілометрів від маріуполя Ця агресія відкриває скриню пандори для міжнародної безпеки і вже ясно, що не може бути відкладеного рішення. цей конфлікт треба вирішувати, а не заморожувати. Гуманітарна та тероризм, гуманітарне та технологічне катастрофа. Вони будуть продовжуватись, і я радий розділити цю дискусію з моїми друзями, президентами країн, які є українськими партнерами. І сьогодні в Україні ми маємо відвоювати нашу незалежність та нашу свободу. Але не тільки це також є свободою Європи, незалежністю Європи і безпекою світу. І я думаю, що це дуже гарне рішення, що більшість обговорень сьогодні присвячені Україні та української кризі. Присвячені uh, агресії проти України, і всі разом ми маємо знайти спосіб, як ми маємо вирішувати це питання. Я президент миру. Я не, не uh, воєнний президент, і мій перший крок на позиції президента був uh, одностороннє перемір'я і мій мирний план на саміту НАТО. Ми підписали мінські протоколи і мінські меморандум. Дуже прості речі: звільнення звільнення заручників перемир'я, відвід всіх іноземних військ з моєї території. дуже простий демократичний механізм Вільні міс місцеві вибори, які будуть спостерігатися міжнародними. Постерігачами немає інших е, способів представити людей Донбасу у демократичній та вільній країні. Але це не сподобалося нашому опоненту. і я впевнений, що тільки мінські меморандуми і мінські протоколи е, тільки е, всесвітньо визнаний е, мінський договор може стабілізувати ситуацію в Україні, і ми ніколи не визнаємо е, ці незаконні незаконні вибори, де вони вибрали так так званих лідерів а, держав Луганської та Донецької Республіки. І зараз ми не маємо Ми не маємо прямого діалогу з терористами. Не треба проводити вибори. Спочатку треба провести перемир'я. Потім вибори, а потім мати демократичне середовище. Але ми маємо це все симптого всього досягти негайно. Uh, простих речей <просив> перемир'я, ви можете уявити, що <просив> хтось в Європі в 21-му столітті може бути проти, без, без будь-яких умов, uh, um, просто перемир'я. Я думаю, що це дуже uh, великий виклик. який ми маємо uh, на який ми маємо отримати сфа Відповідь в найближчі години або дні хто буде від відповідати за те за підписання цього перемир'я, відновлення миру, пані та панове, є нашою основною основною метою. Ми маємо прийняти на себе зобов'язання і зробити спільні зусилля. Ми ми втратили федерального президента. Який грав визначну роль також і у долі України саме він президент, який зустрівся з моїм попередником паном Кравчуком і визнав нашу незалежність. Він казав він казав його дух, Я б хотів, Я б хотів сказати, що е, перефразувати його фразу, що е, питання України е, буде відкрите. Поки е, серця е, світової спільноти були будуть відкриті, щоб е, допомагати е, Україні. Також у військовій сфері ми незалежна нація, і ми маємо право захищати наш народ. Ми не порушуємо ніколи, не порушували мінський меморандум і не робимо ніяких порушливих дій. Але я як президент своєї країни відповідаю за життя кожного українця, і якщо ви ми вживемо всіх зусиль, щоб підписати мирний протокол Перемир'я ми маємо мати право country, щоб на те, на захист нашої території і нашої, нашого народу. За підтримки know, всього світу. я знаю, що багато експертів сперечалися, що е, збільшення що військова допомога е, спровокує подальшу агресію, але ми бачимо, що навпаки е, не, не стача, е, захисту ескалює ситуацію туди, Чим сильніша наша дипломатика захист, тим ми переконливіші переконливіші в нашій дипломатії. І я думаю, що Росія має підписати перемир'я без жодних умов. І, і перемиря в Україні має бути одним зі шляхів для зміцнення стабільності у європейському та міжнародному суспільстві і цього року ми відзначимо 40 сорокову річницю а, гельсінські угоди. І я думаю, що нам потрібен а, чіткий механізм, щоб пундаментал щоб дотримувались хартія ООН, Хельсінські угоди тощо Я думаю, що євро такі агресія не може бути, не може існувати у Європі. нам потрібна нова хартія, в якій європейські країни підтвердять свої зобов'язання для і матимуть механізм, щоб на Um, щоб OEC. Забороняти у uh, 2015 році, uh, ми матимемо uh, uh, в травні цього року у Нью-Йорку конференцію про ядерну зброю. Це стосується одного з наслідків української кризи. Це порушене порушена обіцянка про Україну порушення Росією Будапецького меморандуму може вплинути на суверенність багатьох країн. Це дуже 20 років тому ми дали 1420 ядерних ракет на, в обмін на гарантію, а сьогодні, я думаю, ми маємо Право отримати нелетальні е, нелетальну зброю, щоб е, захистити нашу країну в рамках бутепеського меморандуму І я думаю, що Росія має нести відповідальність за цинічну і незаконну пропаганду е, на, м, на підставі релігійної та е, національної ворожнечі, ми е, створили міжнародні е, законні механізми та інструменти, щоб е, щоб заставити країни бути відповідальними та дотримуватися принципів драматичне не насильства е, до інших країн. дуже важливо, щоб країни у е, регіоні приділили більше уваги до гібридних. Их загроз зараз це не тільки наша країна, це також Румунія, Болгарія, Литва. І інші країни, які сусідствують з Росією на границі, на кордонах дуже сильних військових навчань. Ми нам необхідний інструмент відповіді, щоб збільшити відповідальність за вживання тактик війни, пані та панове, у Києві відбудеться подія, щоб вшанувати пам'ять героїв майдану, щоб вшанувати пам'ять тих, хто боролись за свободу на своїй землі, і ми помолимо за тих, хто все ще за неї бореться. Я думаю, що я що в цей складний час про пролеття на Донбасі припиниться. Я дуже оптимістичний, і ми хочемо боротися за мир і трансформацію. Нам дуже багато треба зробити, щоб змінити мою країну. Ми саме чекаємо на токи саміт східного партнерства у Ризі. Я хочу зустріти з моїми європейськими партнерами, щоб обговорити, як ми можемо співпрацювати у посиленні миру у підтримці реформ в Україні, як ми, ми можемо ввести безвізовий режим для українського народу, і як ми е, виконаємо мрію української народи українського народу щодо входу в українську спільноту? Дякую і слава Україні.